Святий говорить нам. Об'ява 2:7. Дух Святий говорить, і хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання у Духа Святого. Римлянам 8:27. Є бажання у Духа Святого. Дух Святий допомагає нам у немощах наших, адже не знаємо, за що молитися, як должно бути. Але Дух Святий заступається за нас, і Він допомагає нам в молитвах. Римлянам 8:26. Алілуя! Дух Святий, драгоцінний, нас навчає. Івана 14:26, як написано, що Він навчить вас усьому, що я вам говорив. Алілуя! Дух Святий свідчить за Ісуса Христа. Івана 15:26. Він свідчить істину і за Ісуса Христа. Алілуя! Він посилає на служіння. Дії 13, 2, 4. Алілуя! Він говорить, відділіть для мене Савла і Варнаву на служіння, на яке і на діло, на яке я їх посилаю. Алілуя! Дух Святий керує, куди послати, допускає, куди не допускає. Дії 16, 6, 8. Вони йшли, хотіли евангелізувати країну, а він їх не допустив туди. Алілуя! Він втішає нас. Дії 9, 34. Алілуя! Церкви втішає Дух Святий. Алілуя! І Він ізливає, Бог наш Отець, ізливає любов свою до нас через Духа Святого. Римлянам 5:5. І зливає любов Божу через Духа Святого. І злив Духом Святим любов Божу до нас, драгоцінні діти Божі. І, як написано в Івана 14:16, я попрошу Отця і дасть вам іншого утешителя, щоб навіки перебував з вами. Він утішає. Ісус говорить, я попрошу Отця і дасть вам іншого утешителя, який навіки прибуде з вами, Він буде утішати. Галілюя! Слава Богу, драгоцінні! За Духа Святого. Ми храм Духа Святого. Я храм Духа Святого. Так написано 1 Коринтян 3,16. Ми храм Святого Духу. Галілюя! Слава Богу, драгоцінні! Галілюя! Галілюя! І в Івана 16, з 12 по 15 написано, що я багато чого вам маю сказати, але ви не вмістите цього. Але ж коли прийде Він, Дух істини, Дух Божий, Дух Святий, поведе вас до повної істини. Він буде відкривати істину, вести до повної істини. Він буде облічати, утішати, наставляти, навчати, відкривати будуще, так написано. Наповняти вірою Божою, любов'ю Божою, силою Божою. І, як написано, Він прославить мене, Ісуса Христа, і Батька Небесного, і Дух Святий з нами зараз на землі. Алілуя! І ми прославляємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим, драгоцінні. Чому в деяких церквах він не діє? Чому він не проявляється в деяких церквях багатьох? Тому що вони не сприймають його, Духа Святого. Вони виставили його за двері і руководствуються своїм розумом церкві, а не водійством Духа Святого. Алілуя! Драгоцінні, рідні, жемчужини Божі, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за яких говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Будьте хрещені Духом Святим, драгоцінні. І будьте водімі Духом Божим. Римлянам 8:14. Бо всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, драгоцінні. Алілуя!
Ісус Христос починав служіння, Він був хрещений Духом Святим. Лука 3:22. І був водім Духом Божим. Лука 4:1, Лука 4:14 і Лука 4:18. Будь і ти водім Духом Божим, драгоцінні. Алілуя! І сповняйтеся Духа Божого, як був ісповнений Ісус Христос. Галілуя! І учні в Дії апостолів. Галілуя! Слава тобі! А слава тобі, наш Батько, за Дух Святий. Ми дякуємо тобі, Татку, за любов, милість Твою до нас. Ми дякуємо тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого ти віддав за нас. Ісус Христос, драгоцінний, ми дякуємо тобі, що ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, всі наші прокляття. Ісус Христос, Ти був преісподній, третій день воскрес. І попросив татка, батько повернув Духа Святого християнству, який був відібраний з часу гріхопадіння людини. Галілюя! А ти ходатайствуєш Отця за нас. Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за ту владу в духовному світі, яку Ти нам дав, Лука 10:19, наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Галілюя! І Ти нам сказав: ідіть по всьому світові і проповідуйте Євангелія благої вісті. Хто повірить, той спасений буде. Галілюя! І вас будуть супроводжувати чудеса і знамення. Іменем моїм будете проганяти бісів, будете возлагати руки на хворих, будете молитись, і вони будуть оздоровлені. Галілюя! І нічого вам не повредить, нічого. Навіть якщо щось смертоносне вип'єте, воно не повредить вам. Галілюя! Будьте наповнені і сповнені Духа Святого і водіми Духом Божим, і прославляйте нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Драгоцінні діти Божі. Галілюя! Для мене це честь бути спасеним і бути водімим Духом Божим, і йти туди, куди посилає Дух Божий, і робити те, що говорить Дух Святий, і говорити те, що Він відкриває Слово, те й говорити. Для мене це за честь на цієї землі. Галілюя! Дякую тобі, Батько. Дякую тобі, Спасителю мій Ісус Христос. Дякую тобі, Дух Святий, що ти ведеш Ведеш по цій землі, де ми разом з тобою прославляємо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Хай Бог за Дух Святий і благодать Господа Бога нашого нехай буде з вами і з нами. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Галілюя! 1 Коринтян 13:13. І нехай Дух Божий веде нас усіх до глибин Божих, відкриває глибини Божі, бо так написано 1 Коринтян 1, 2, 10. Він веде нас на глибини Божі. Бо тільки Дух Божий знає ці глибини і веде на них. Бо хто знає, що є в людині, крім духа людини, який живе в людині? Так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Галілюя! І ми тільки з Духом Святим можемо пізнати нашого Татка Небесного. Ми тільки з Духом Святим можемо пізнати нашого Спасителя Ісуса Христа і Господа. Ми тільки з Духом Святим можемо пізнати Слово істини, Слово Боже, бо Він Дух істини. Дух Святий, вся слава Тобі, Бог наш, за Дух Святий. Вся слава Тобі, Бог наш, за Сина Твого, Ісуса Христа, Спасителя нашого. Галілюя! Драгоцінні, до зустрічі! Благословеного вам дня і захисту від Господа, драгоцінні. Будьте хрещені і водіми Духом Святим, Духом Божим, Духом істини. Амінь.